Все буде добре, так собі кажу, все буде добре, треба тільки вірить, і зло не вічне, має все межу, і чорну ніч світанок знов замінить. Все буде добре, лиш мине війна, живе у серці, має жить надія, все буде добре. Мрія лиш одна, щоб день новий прийшов у дім наш з миром. Все буде добре, як би не було. Все буде добре, як би вже не стало, і гріє душу віра, як тепло. Хоча в житті його так часом мало, все буде добре, в кожного своє. Я знаю, думка також силу має, і хай погане все нас омене, і хай добро сторицею вертає.